Чому жити поруч з дітьми в старості може стати фатальною помилкою? Вам завжди казали, що в старості найкраще бути ближче до дітей, правда? Що турбота, сім'я, дитячий сміх – це головне джерело радості для літньої людини. Але якщо я скажу вам, що ця порада може зруйнувати ваше життя, що за красивою фразою «бути ближче до рідних» часто ховається втрата свободи, особистості і навіть гідності. Це твердження звучить різко, але саме так починається пробудження. Бо є правда, яку бояться озвучити. Іноді любов до родини перетворюється на тиху пастку. У цьому відео ми відкриємо історію, яка змусить вас переглянути все, що ви вважали правильним. Ви дізнаєтесь, чому така, здавалося би, тепла ідея – переїзд до дітей у зрілому віці – може обернутися на втрату себе. Ми не будемо вас залякувати, ми покажемо вихід. Ви дізнаєтесь, як одна жінка зуміла віднайти гідність, повагу і справжню радість саме тоді, коли наважилася піти. Ви зрозумієте, чому іноді краще жити поруч, але не разом. Ця історія не про конфлікти, вона про вибір, про внутрішній голос, який ми так часто ігноруємо заради родинного блага, про ті тисячі жінок, які з посмішкою готують обіди для онуків, але з кожним днем втрачають себе. І саме сьогодні настав час повернути вам силу. Якщо ви хоча б раз замислювались, що вам трохи тісно у власному житті, не перемикайтесь. Це відео для вас. Бо справжнє щастя у зрілому віці починається не з турботи про інших, а з мужності подбати про себе. А зараз приготуйтесь, те, що ви побачите, може змінити ваше життя назавжди. Пані Оксана ніколи не була з тих, хто здається. У свої сімдесят років, залишившись вдовою після смерті чоловіка, вона прийняла рішення, яке на перший погляд здавалося цілком природним – переїхати до доньки Катерини. Це було не просто бажання не залишитися на самоті. Вона хотіла бути корисною, відчути себе потрібною, близькою до онуків, передати їм частинку своєї любові. В її серці було більше надії, ніж смутку. Хто б не захотів провести старість у колі рідних, де звучить дитячий сміх і пахне свіжо спеченим хлібом. Перші тижні були немов із картинки. Онуки бігли до неї з обіймами, Катерина з вдячністю приймала її допомогу на кухні, а будинок наповнився теплом трьох поколінь. Пані Оксана відчувала себе живою, корисною, немов життя знову набуло сенсу. Вона не просто варила борщ і плела шарфи, вона ставала частиною маленьких щоденних ритуалів, які роблять життя справжнім.
Це була нова роль, але така, що пасувала їй майже як вишита сорочка, із гідністю і турботою. Зустрічаючись із подругами на базарі чи в церкві, вона ділилася з усмішкою: «Тепер живу в Каті, допомагаю з малими, готую сніданки, це благословення». І справді звучало як мрія. Бо коли тебе кличуть у дім, а не забувають, ти відчуваєш себе цінною. Але досвідчений розум скаже: не все, що здається подарунком, несе тільки радість. Часто те, що спочатку світиться добром, з часом тягне за собою інше, невидиме, але вагоме. Бо життя в чужому домі, навіть якщо він належить доньці, має свої межі. Іноді, коли ти віддаєш більше, ніж отримуєш, з'являється втома. Спочатку легка, ледь помітна, як тінь у вечірньому світлі. Але згодом вона стає глибшою. Пані Оксана ще цього не усвідомлює, але її внутрішній голос уже починає шепотіти щось важливе. Щось, що згодом змусить її переосмислити цей новий етап життя. Минув місяць, можливо, трохи більше, і щось у домі Катерини почало змінюватися. Те, що раніше здавалося гармонією, почало ставати звичкою, а звичка – тягарем. Пані Оксана прокидалася раніше за всіх, готувала сніданок, збирала дітей до школи, мила посуд. І день минав у нескінченних дрібницях. Спершу це була її ініціатива, але тепер ніхто вже й не питав, чи хоче вона допомагати. Її доброта перетворилася на обов'язок, який ніхто не помічав. Вона почала відчувати, як стирається межа між мати і домробітниця. Її дні стали схожими один на одного, немов копії без душі. Навіть улюблений в'язальний набір, який вона принесла з собою, лежав недоторканий. Вечори, коли вона мріяла просто прогулятися парком чи прочитати молитву біля ікони в тиші, розчинялися в приготуванні вечері та складанні дитячих речей. Так вона була поруч із родиною, але втратила себе, свої бажання, свій ритм, свій простір. І ось одного ранку, стоячи на кухні з чашкою ще теплого узвару, пані Оксана відчула, що їй бракує себе. Її серце щеміло за простими речами – посидіти біля вікна зі старою книжкою, послухати хор у церкві, поспілкуватися з подругою в селі. Навіть запах свіжоскошеної трави перед її старою хатою здався їй невимовно далеким, бо в родинному колі вона була, а в собі зникала. І хоча вона ще не говорила про це вголос, її душа почала кликати на допомогу. Так народжується перше зерно сумніву. Іноді достатньо лише поглянути у дзеркало і не впізнати у відображенні ту, ким ти була.
Бо коли навіть улюблений компот не приносить радості, значить, щось іде не так. Пані Оксана не знала, як це змінити, але відчувала, що потрібно починати з чогось. І саме в цей момент життя мало послати їй когось, хто допоможе побачити це з іншого боку. Ніхто не попереджає, як тихо в життя входить виснаження. Воно не кричить, не ламає двері, воно просочується повільно, день за днем. Пані Оксана почала прокидатися з головним болем, навіть після довгого сну. Її усмішка, колись щира і тепла, перетворилася на ввічливу маску. Вона відчувала себе в'язнем у просторі, де колись шукала зцілення. І саме тоді до неї прийшло усвідомлення. Вона стала бабусею на службі, рабинею турбот, яку ніхто не просив зупинитися і подихати. Психологи називають це синдромом бабусі-рабині. Це коли любов до родини затьмарює турботу про себе. Пані Оксана, жертвуючи всім заради близьких, забула, що вона жінка, особистість, людина з власними мріями і потребами. Вона ловила себе на думці, що навіть не пам'ятає, коли востаннє робила щось просто для задоволення. Її світ звузився до прання, готування і тиші, в якій вона гасила власний голос. І цей голос нарешті почав проситися назовні. У такі моменти важливо вміти зупинитися і чесно запитати себе, а хто я сьогодні? Що я втрачаю, коли не чую себе? Пані Оксана почала помічати, що забула свій улюблений запах лаванди, улюблений смак маківника, пісню, під яку колись танцювала на святі Івана Купала. І тут уже справа не лише в побуті, а в тому, що вона втратила зв'язок із собою. Бо найгірше – це жити серед людей, які тебе люблять, і все одно почуватися самотньою. Але життя завжди має спосіб дати сигнал. Може, це буде випадкова розмова, фраза в листі, старе фото, що впало з полиці. І коли пані Оксана, загубившись у власній тиші, почала розуміти, що не може більше так жити, саме тоді мало з'явитися щось або хтось, що відкриє двері до змін. Бо навіть найтемніша ніч не триває вічно, коли в серці ще є вогник. Зміни не завжди починаються з грому, іноді це лише кілька слів, сказаних без думки, але залишають слід. Катерина не зі зла почала давати все більше вказівок. «Мамо, звариш суп, поки я на роботі. Прибери у кімнаті хлопців, вони знову розкинули речі». Звучало як звичайна допомога, але пані Оксана щоразу стискала губи, бо з кожною такою фразою вона чула щось інше. «Ти тут, щоб служити». І хоч серцем вона розуміла, що донька просто втомлена, душа вже не витримувала цієї ролі. Власний простір, якого й так майже не було, став зовсім неосяжним.
Навіть її улюблена чашка тепер була чиясь інша. Її речі постійно переміщували, без пояснень. Здавалося, ніби вона більше не господиня навіть власної присутності. Пані Оксана ловила себе на тому, що більше не хоче готувати, не хоче вишивати, навіть не хоче вставати зранку. Вона перестала бути собою, жінкою сильною, з характером, мудрістю, а стала тінню в будинку, де колись мріяла знайти спокій. Настав момент, коли вона подивилась у дзеркало і не впізнала себе. Очі ще блищали, але вже не від щастя. «Це моє життя? Це так буде далі?» – питала вона подумки, і ці питання не зникали. Пані Оксана не прагнула конфліктів, не хотіла сваритися чи ображати доньку, але вона почала розуміти: або вона знайде себе знову, або зникне у цьому новому статусі, як у задушливому пальто, яке не можна зняти. Це вже не про комфорт, це про виживання душі. Саме тоді з'являється шанс змінити сценарій. Коли ти доходиш до краю, але не падаєш, а починаєш питати себе, а що, як я заслуговую більшого? І хоча відповідь не завжди приходить одразу, життя має дивовижну здатність посилати правильних людей у потрібний момент. І от саме тоді, коли пані Оксана вже майже змирилася, двері її серця тихо постукали. Одного похмурого недільного дня, коли діти були на гуртках, а Катерина поїхала на закупи, у двері несподівано подзвонили. Пані Оксана відчинила й побачила на порозі свою давню подругу, пані Ганну, з якою вони колись співали разом у церковному хорі. Їх не зводила доля вже роками. Обійми були теплі, як свіжий хліб, а розмова потекла легко, наче ніколи й не розлучались. Ганна одразу побачила, що щось не так. Її очі, звиклі до людських драм, прочитали біль на обличчі Оксани ще до слів. За чашкою чаю Ганна поділилася власною історією. Вона теж колись переїхала до доньки, сповнена надій і любові, і так само поступово втратила себе, поки не зважилася на рішучий крок повернутись до самостійного життя. «Я не втекла від родини», – сказала вона, – «я повернулась до себе, і тільки тоді вони почали мене чути і бачити по-справжньому». Ці слова пробрали Оксану до кісток. Це не була проповідь, не критика, а жива правда з досвіду близької людини. Ганна розповіла, як почала ходити на курси вишивки, відвідувати клуби для пенсіонерів, читати сучасну українську літературу від Марії Матіос до Андрія Кокотюхи. Вона навіть навчилась користуватись смартфоном, щоб спілкуватися з онуками онлайн. І що найцікавіше, саме після цього їхні стосунки з донькою стали щирішими, вільнішими.
Пані Оксана слухала і ніби вперше згадала: життя після сімдесяти – не кінець, а новий початок. Їй знову захотілося жити, мріяти, бути не тільки корисною, а й щасливою. Цей візит був більше, ніж зустріч, це було дзеркало. Ганна пішла, але лишила після себе не просто теплі спогади, а паросток рішучості в серці Оксани. І вже того ж вечора, повернувшись до кімнати, вона відкрила стару шкатулку з фарбами, яку привезла з дому, і дістала пензлі. Її руки ще вагалися, але всередині щось почало оживати. І, можливо, саме з цього маленького жесту мала початися велика зміна. Наступного ранку пані Оксана прокинулася з новим відчуттям – не революції, а внутрішнього поштовху. Вона не кинулася все міняти одразу, ні. Вона просто одягла хустку, взяла сумку і вийшла на прогулянку сама, без мети, без обов'язків. Вона пройшлася повз кав'ярню, де завжди сиділи молоді мами, і зайшла в бібліотеку, просто щоб глянути на книжки. Ці маленькі кроки були як свіже повітря після задушливої кімнати. Вперше за довгий час вона робила щось лише для себе. Коли вона побачила оголошення про курс малювання для пенсіонерів у місцевому будинку культури, щось у ній защеміло, це була її стара любов. Вона записалася спершу з острахом, але вже на першому занятті, тримаючи пензля, відчула, як відроджується частинка душі. Палітра кольорів ніби розфарбувала не тільки полотно, а й її внутрішній світ. Вдома вона знову почала слухати музику, співати пісні, які колись знала на пам'ять. Маленькі речі, а ефект як після довгого лікування. І зміни були не лише в душі. Її постава випросталась, голос став твердішим, очі заблищали. Катерина це помітила і навіть сказала: «Мамо, ти якась інша стала, мовби щасливіша». Оксана не відповідала одразу, просто посміхнулась, бо вона знову стала жінкою, а не просто бабусею-нянею. Саме в ці моменти, коли ти повертаєш собі себе, народжується сила, яка може зрушити гори. І, як не дивно, родина починає бачити тебе знову не як ресурс, а як особистість. Повернення до себе не означає покинути інших, це вміння сказати «так» собі без відмови іншим. І поки пані Оксана малювала свою першу натюрморт з квітами, вона вже знала – це лише початок. Бо нова енергія, що виникає в серці, має одну цікаву рису – вона хоче рости, хоче відкривати більше. І саме в цей момент вона зрозуміла – настав час поговорити відверто з Катериною.
Після кількох днів роздумів пані Оксана відчула, що більше не може тримати це в собі. Вона чекала вечора, коли в домі запанує тиша, діти заснуть, а Катерина буде менш втомлена. Сидячи на кухні, де не раз варила борщ для родини, вона заговорила спокійно, але з глибини серця. «Доню, я тебе люблю, але мені потрібно знову жити своє життя». Ці слова дались їй нелегко, але кожне слово було щирим, як молитва. Катерина здивувалася, але не обурилася. Вона слухала. Спочатку було трохи напруги. «Ти що, незадоволена? Ми ж сім'я?» – запитала донька. Але пані Оксана пояснила. Не йдеться про образу, а про потребу. Вона більше не хоче бути лише бабусею для підмоги. Вона хоче бути жінкою, людиною зі своїми захопленнями, тишею, простором. Їхня розмова була непростою, як операція без наркозу, чесна, болюча, але потрібна. Катерина розуміла. Мати не йде з дому, вона повертається до себе. За тиждень пані Оксана вже оглядала затишну однокімнатну квартиру на околиці міста з балконом, де можна пити чай на світанку, і з кімнатою, де можна малювати під улюблену музику. Катерина допомогла з переїздом, хоча й зі змішаними почуттями. Але коли обіймала маму на прощання, сказала: «Я тобою пишаюсь». І ці слова були справжнім благословенням, бо іноді відстань потрібна, щоби любов знову почала дихати на повну силу. Вже у новій оселі, розпаковуючи коробки, пані Оксана відчула себе наче школяркою перед першим уроком. Не все було легко, але було вільно. І це відчуття відкривало перед нею нові горизонти, можливість зустріти однодумців, повернутися до соціального життя, створити новий ритм. Її серце було сповнене передчуття. Бо коли жінка повертає собі право вибору, вона знову розквітає, і саме з цього починалося її нове життя. Перші дні у новій квартирі були сповнені тиші, але не тієї, що тисне, а тієї, що лікує. Пані Оксана прокидалася не від дитячого галасу, а від сонячного проміння, що торкалося підвіконня. Вона заварювала трав'яний чай, розкладала фарби на кухонному столі і малювала то букет, то краєвид, то щось з пам'яті. Кожен день був як білий аркуш, на якому вона писала нову історію. Життя, яке здавалося давно втраченою казкою, раптом стало реальністю. І найголовніше, вона більше не поспішала. Незабаром вона приєдналася до місцевого клубу активних пенсіонерів. Раз на тиждень заняття з малювання, ще раз зустрічі з літераторами, а по суботах поїздки в музеї та театри. Вона навіть подружилася з сусідкою по сходовій клітці, Марічкою, вдівцею, яка, як виявилось, колись викладала історію мистецтв. Вони разом влаштовували маленькі вечері з борщем і віном із черемхи, обговорюючи книжки, які колись здавались забутими. Це була не просто старість, це була нова молодість, тільки глибша.
Її дні були наповнені не обов'язками, а сенсом. Вона почала вести щоденник вдячності, де щовечора записувала хоча б три речі, за які була вдячна. Це могло бути сонце над парком, усмішка незнайомця, листівка від онука. Ці дрібниці стали якорями радості. Пані Оксана більше не шукала щастя в комусь чи в чомусь, вона будувала його власноруч. Її очі блищали, обличчя світилось, і навіть перехожі почали говорити: «Яка ви гарна пані». І вона відповідала з усмішкою: «Це тому, що я знову живу». Але найголовніше, вона навчилась радіти без провини. Бо часто ми, особливо жінки старшого віку, відчуваємо, ніби не маємо права на себе. Але Оксана тепер знала – щастя – не примха, а необхідність. І саме тоді, коли вона почала дихати наповну, розквітла не тільки вона і змінилось і все навколо. Бо, як відомо, коли ти змінюєшся, змінюється й твій світ. І незабаром мала відбутись зустріч, яка підтвердить це остаточно. Минуло кілька тижнів, і в домі Катерини щось змінилося. Не так у побуті, як у настрої. Відсутність мами, яка колись здавалася незручністю, раптом виявилася її браком. Діти почали питати: а коли бабуся прийде знову? А Катерина вперше за довгий час відчула, як їй не вистачає маминої мудрості. Вони почали зустрічатись не щодня, а рідше. Але ці зустрічі стали особливими. Чаювання на балконі, спільні прогулянки, розмови від серця – усе це набуло нового змісту. Пані Оксана більше не приходила змученою, з розбитими думками. Вона приходила зі свіжими новинами, розповідала про виставки, ділилася малюнками, приносила книги для онуків. Її очі сяяли, і родина бачила, що вона щаслива. І це щастя не тиснуло, не вимагало, а надихало. Катерина почала дивитися на матір інакше, не як на помічницю, а як на окрему, сильну, глибоку жінку. Їхні стосунки стали рівними, поважними, як дві дорослі душі, які обрали бути поруч, а не триматися з обов'язку. Онуки почали тягнутися до бабусі не тому, що так треба, а тому, що з нею було цікаво. Вони разом малювали, робили аплікації, а одного разу навіть створили сімейну газету, куди Оксана писала історії зі свого дитинства. Це була не просто гра, це був зв'язок поколінь. І саме таким чином любов перетворюється на спадок. Бо коли діти бачать щасливу бабусю, вони вчаться. Старість не занепад, а період нових відкриттів. І це без перебільшення змінює все їхнє сприйняття життя. Тепер, коли родина збиралась разом, було більше сміху, менше втоми, більше глибини в кожному слові. Пані Оксана надихала не повчаннями, а прикладом.
Вона стала живим нагадуванням про те, що любов до себе – це не егоїзм, а фундамент для любові до інших. І саме в цей час вона відчула, що її історія ще далеко не завершена. Бо якщо вже душа ожила, попереду на неї чекала ще одна важлива місія. Життя пані Оксани стало чимось більшим, ніж просто особиста трансформація. Воно перетворилося на приклад – тихий, глибокий, але потужний. Її історія стала джерелом натхнення для подруг, сусідів і навіть випадкових знайомих у бібліотеці, де вона іноді проводила зустрічі з іншими пенсіонерами. Люди слухали її не тому, що вона була особливою, а тому, що в її словах була правда. Вона не нав'язувала, не вчила, вона просто ділилась тим, що пережила. І в цьому було справжнє світло. Її досвід відкрив очі багатьом. Не обов'язково приносити себе в жертву, щоб бути доброю матір'ю чи бабусею. Важливо не лише давати любов, а й вміти берегти власну душу. І це не егоїзм, це мудрість. Пані Оксана часто казала, щоб зігріти інших, треба самому не згаснути. І кожна її зустріч із тими, хто сумнівався, ставала точкою відліку для нових рішень, нових початків. Бо її шлях – це приклад того, як зміна навіть пізня може стати благословенням. І хоч вона не писала книжок, не виступала по телебаченню, її слова жили в серцях тих, хто мав вуха, щоб слухати. Молоді жінки запитували поради, чоловіки вітали її на вулиці, а онуки з гордістю казали в школі: «Це моя бабуся, вона художниця». Вона навчила не лише свою родину, а й ціле оточення, що старість – не привід зникати з життя, а шанс зажити по-справжньому. І хто знає, скільки ще душ віднайдуть себе, почувши її історію. Бо головне, чого навчила нас пані Оксана, це те, що зріла свобода приходить не тоді, коли нас залишають у спокої, а тоді, коли ми самі обираємо бути собою. І в цьому виборі є сила, яка змінює не лише людину, а й усе, до чого вона торкається. І, можливо, саме зараз хтось читає ці рядки і відчуває – настав мій час. Бо історії існують не для розваги, вони існують, щоб будити. А тепер скажіть чесно, коли ви востаннє робили щось для себе? Не для дітей, не для внуків, не тому, що треба, а тому, що серце просило. Якщо ця історія пані Оксани зворушила вас, значить, у вас теж всередині є голос, який давно чекає, щоб його почули. Може, настав саме ваш час зняти фартух обов'язків і вдягти шаль свободи. Подумайте, скільки ще років ви готові відкладати себе на потім. Чи ви вже живете так, як хочете? Чи це просто звичка? І якщо завтра життя зробить крутий поворот, що залишиться у вас, крім втоми?
Цей сюжет створений не для того, щоб ви пожаліли героїню, а щоб ви побачили себе в ній. Бо саме в цих простих людських історіях ми знаходимо свої відповіді, свою силу, свою свободу. Я закликаю вас не просто переглянути своє життя, а діяти. Почати з малого. Прогулянка сама, книга для душі, зустріч із подругою, яку давно не бачили. Бо як тільки ви зробите перший крок до себе, весь світ почне повертатися до вас обличчям. Не бійтесь бути прикладом. Станьте тією людиною, яка покаже, що навіть у сімдесяти життя тільки починається. А якщо ви хочете і надалі відкривати такі сильні, чесні і надихаючі історії, підпишіться на канал і натисніть на дзвіночок. Тут ми говоримо про речі, про які інші мовчать. А ви заслуговуєте знати правду і жити так, як хочеться вам, не іншим.